Стислий письмовий переказ розповідного тексту художнього стилю про виконання певних дій. У степу. Біля струмка козак Микола спішився і всадовив малого на землю. Коня завів у затінок, розсідлав. Самопал обережно притулив до дерева. Микола розпакував речі. У торбинці лишилося ще трохи борошна, пшоно, кілька шматочків сала, сіль та з десяток сушених рибин. Мідним казанком чоловік зачерпнув зі струмка крижаної води. Тоді всипав кілька жмень пшеничного борошна, посолив і почав вимішувати тісто. Коли тісто стало таке круте, що вже не липло до рук, Микола насипав у казанок ще борошна і заходився перетирати тісто з борошном грушевою ложкою, аж поки буханець тіста не перетворився на дрібненькі кульки. Їх Микола обережно засипав у неглибоку дерев'яну миску. Хлопчик тим часом напоїв коня Буланка і насипав йому вівса. Потім заступом викопав ямку, по боках поклав два шматки вивернутого дерну, а на них, як на цеглину, примостив поданий Миколою казанок, наповнений набраною зі струмка водою. Козак сам заклав у ямку паливо, брязнув важким кресалом, і ось казанок облизують прозорі язики полум'я. Коли завирував окріп, Микола всипав у казанок усю гору борошняних кульок. Ось випірнула з каламутного варева одна, друга, потім ще кілька закружляли по колу. Нарешті всі борошняні горошини піднялися нагору. Микола зняв казанок з вогню, повичерпував варене тісто й наклав його у дерев'яну миску. Удвох із малим вони прочитали «Отче наш» і взялися розкошувати гарячою затіркою. Ще й по рибині з'їли. Тільки козак зібрався загадати малому роботу, як побачив, що той уже спить на м'якій траві. Чоловік усе сам помив у струмкові і заховав у торби. Засипав піском вогнище, яке ще тліло. Осідлав Буланка, повантажив торби, припасував до сідла самопал. У глибині долини козак побачив кілька макових зернят. Але зернята ті рухались. Микола всадовив сонного хлопчика в сідло і повів коня до найближчого пагорба. Крапки-вершники на мить застигли, а тоді почали невблаганно наближатися. Козак знайшов густий кущ, один із товстих пагонів притис якомога нижче і шматком трави прикрутив його верхівку до сусіднього куща. До гілки ж приладнав стрілу.
Зладнавши такий самостріл, Микола відвів від кущів коня. Невдовзі за його спиною, наче дитина в долоні ляснула. То в когось із переслідувачів влучила Миколина стріла. Ваше, воріженьки, щастя, що малий зі мною. Чоловік легко злетів у сідло, малого ж пересадив наперед. Буланко чимдуж погнав до найближчого лісу.